Ілючок Владислав. Все. Стартовими складами завершили. Зараз поруч намагається віддати передачу. Григорусь бореться в штрафному майданчику. Потрібно бити, удар по воротах. Але м'яч бачимо рахунок поєдинку 3-8, але все ж таки удар по воротах. Штрафний удар заробляє тим часом Каменчук від передачі Юрія Мординського. Дійсно забив на 60-й хвилині, фактично республіки. Обіграє опонента. Удар по воротах. Голкіпер рятує власний колектив, хоча дуже. Удар по воротах. Але вище воріт м'яч прилітає. Цього разу бачить м'яч з власним партнером. Перехоплення. Чудовий пас. І удар. Клас є, бачимо. Чудовий розіграш. Вирішувати потрібен момент. І це пенальті, друзі, має бути. Там тягне за футболку, тягне за футболку. Давайте дивитися, де було порушення правил. Це однозначно буде жовта карточка. Так, для гравця Альянса. І що? Штрафний? Розбігається Крамар. Крамар пробиває і Крамар забиває. 1-0. Рахунок. Про це, що я говорю. Розбігається Крамар. Республіки не дають багато створювати. Удар по воротах відбувається там. Голкіпер м'яч до рук забирає, якось не впевнено. І відразу Альянс зараз намагається побудувати позиційну атаку. Передача ліворуч. Удар по воротах! І гол забиває Альянс. Зрівнює рахунок. І відразу Альянс зараз намагається побудувати позиційну атаку. Передача ліворуч. Відкритий рахунок, але Альянс фактично на останніх секундах першого тайму зрівнює рахунок і все починаємо спочатку. Тому не думаю, що буде удар по воротах, але удар по воротах все-таки відбувається. Таки на техніку вирішує. Довга передача вперед. Класний пас, потрібно обігрувати опонента і пенальті, друзі, має бути, чи штрафний, що? Вдруге в сьогоднішньому поєдинку. Удар і гол.
2-1. 2-1. Республіка знову виходить вперед. Вдруге сьогодні. Сміт виграє. Трішки виходить вперед. Альянс в атаці. Удар по воротах невлучно. Але при цьому удар по воротах відбувається, але не влучає. І зараз чим зустрічалися, до речі, Атлетик Київ достатньо непростою командою 1-2. Цей поєдинок виграли. Тому однозначно, що Атлетик Київ буде на піднесенні. Удар по воротах! Мимо воріт м'яч пролітає, дуже небезпечно. І, можливо, зараз простріл потрібно виконувати. Простріл! Помилка голкіпера, але захисники перші на м'ячі, розвертаються і контрвипад від Республіки. Григорусь Євген за м'яч, але не зміг цього зробити. Зараз момент, удар, голкіпер! І ще один момент. Влучає в захисників Альянс. Щоб спробувати врятувати поєдинок. Ні, поєдинок не врятовано. Здобуває перемогу Республіка і